Перейменування 35 вулиць в рамках закону про дерусифікацію ухвалили депутати на 38-й сесії міської ради 21 червня. Найбільше змін в Амур-Нижньодніпровському районі, там перейменували 10 вулиць, в Індустріальному – 4, в Самарському районі нові назви отримали 6 вулиць, а в Чечелівському та Новокодацькому – 4. У Шевченківському районі перейменували 6 вулиць, у Соборному – дві нові назви. Перейменували Лермонтова на вулицю Марусі Чурай, а вулиця Агнії Барто відтепер названа на честь Івана Багряного. До початку декомунізації та дерусифікації топонімів у Дніпрі майже не було україноцентричних назв, каже доктор історичних наук Дмитро Архірейський.
Вулицю Каверіна перейменували на честь людини, яка має відношення до українського ракетобудування. А це взагалі фішка нашого міста, да, професор Герасюта. Тому тут взагалі нема про що сперечатися. От, ми маємо знати своїх героїв науки, в тому числі людей, які розвивали наш потенціал, які мають відношення до нашої історії.
Ми запитали у жителів міста, чи варто давати вулицям нові назви.
Війна йде з Росії, і нічого російського не повинно залишатись. Я вважаю, що перейменувати потрібно. Хоча мої діти виросли на віршах Агнії Барто, але був Радянський Союз, а зараз Україна. І Україна незалежна. І я вважаю, що треба все перейменувати.
А на що вони потрібні тут в Україні? Тому треба якось міняти все, щоб було своє українське. От, ну, я думаю, так. Ну і українські назви більш милозвучні, якісь такі приємні.
Треба змінювати свідомість людей, тому що ми всі були такі пастці радянські, потім пострадянські. І тому треба змінювати те, що ми сьогодні маємо, це такі конфлікти, таку війну, це таку жахливу війну, це все наслідки. Тому це потрібно в головах людей змінювати, розпочинати з себе, з назв, потім змінювати свою самосвідомість для того, щоб вирішувати питання і свої, і питання і нашої країни.
Загалом понад 180 топонімів перейменували у Дніпрі протягом року. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.